Зведений загон зону АТО вийшов. Командир зведеного загону полковник поліції Гарчук.
Ура, старші! Заходи з нагоди від'їзду зведеного загону управління поліції до зони проведення антитерористичної операції оголошуються відкритими. До слова запрошується начальник головного управління генерал поліції третього рангу Семинишин Микола Олександрович.
Шановні колеги, дорогі рідні та близькі, дорога хмельницька родина. Сьогодні ми в період Різдвяних свят традиційно проводимо ротацію і прийшли, щоб схилити голову і віддати честь нашим героям, нашим патріотам, нашим бійцям, які черговий раз їдуть на захист цілісності та суверенітету нашої держави. Дуже знаково, що сьогодні ми відчуваємо підтримку громади. На цьому заході присутні наше майбутнє, військово-патріотичний рух «Джури», присутні представники від волонтерів. Я думаю, що з Божою допомогою, Святий Отче, з нашою молитвою, з нашою вірою, так як це завжди було на протязі 15-го року, хлопці живі і здорові доїдуть в зону АТО і живі і здорові в повному складі ми будемо їх чекати через визначений термін. Тому я схиляю перед вами, хлопці, голову, в вас вірю. Загін сьогодні повністю підготовлений, хлопці їдуть, вже декілька разів були на ротації, підготовлені. Завдяки порозуміння з громадами вони забезпечені формою, одягом, паливно-мастильними матеріалами, грошовими коштами. Тому я знаю, що все буде добре. Телефонуйте, підтримуйте. Дякую вам. Знаю, що всі ми хвилюємося, такий момент непростий, але все буде добре з Божою допомогою. Слава Україні!